Мы идем против системы. Знаешь, что видит?
Гуляючи по Лімеріку, ми побачили першу історичну пам'ятку The Dock Clock.
Ця масштабна вежа з годинником спроєктована у стилі епохи Відродження і є видатною пам'яткою міста, видимою з багатьох його частин.
Лімерик за розмірами третє місто в Ірландії після Дубліна і Корка.
Ріка Шаннон вважається найдовшою рікою в Ірландії. Вона відділяє захід Ірландії від сходу та півдня. На ній розташовано тридцять пунктів переправи між містом Лімерік та містечком Дора, яке знаходиться на півночі.
І ще одна цікавинка сучасної архітектури – Broken Heart – розбите серце. Така оригінальна задумка, дуже вражає. Цей меморіал присвячений періоду в історії Ірландії, трагічному періоду голоду тисяча вісімсот сорок п'ятий — тисяча вісімсот сорок дев'ятий роки. Навіть кожна жилочка, кожна веночка на серці проступає. Такий оригінальний задум мене вразив. Такого я ще ніде не бачила. Меморіал присвячений моряку, який зник у морі. Лімерік знаходиться на південній частині Ірландії, і клімат тут відрізняється від центральної частини, де ми проживаємо. Тут рясніші дощі, і вони йдуть частіше. І в небі літають чайки. Там, де вода, там і чайки. А ще й красені лебеді з'явилися. І знов на нашому шляху ручні ірландські голуби.
Гуляючи центральною частиною міста, по його дощовим алеям, мені чомусь на згадку припадає дощова погода Англії. Туманний Альбіон. За Лімерик я теж можу сказати, місто дощів. Два робітники завмерли. Такий пам'ятник. Ця скульптура чимсь мені нагадує часи моєї молодості, часи Радянського Союзу. І лопати поряд. Робітничий клас. А ось так тут миють центральну частину, пам'ятник якомусь діячу. На цей раз я знов повторююсь, що дощ нам настрій ніколи не зіпсує. Ось і сьогоднішній день не є виключенням. Хоч сьогодні і дощ мрячить, але все одно ми досягнули своєї цілі. Прогулянка по Лімеріку у нас іде на всі сто. Вдалині колесо огляду парк атракціонів. Ми прямуємо туди. Ще один цікавий пам'ятник. На табличці надпис тисяча дев'ятсот шістнадцятий рік, меморіал. Побачили всередині фіолетовий мох. Ми такого ще не бачили. Розквіт мох на мосту всередині фіолетовими квіточками. Ці всі тонкощі підмічають мої донечки. Їм подобається таке. Старі фонарі на вулицях Лімеріка. Різнокольорова будівля, розфарбована всіма кольорами райдуги. Спускаємось по сходинках. І що ж ми тут зараз побачимо? А ми бачимо такі прикольні фігурки різних казкових або мультяшних персонажів.
Відразу відчувається, що скоро буде парк атракціонів. Яка безмежна фантазія у дизайнерів. Ось такого спрута зробили. І ось маленькі стовпчики йдуть в ряд. Теж різні кумедні фігурки. Дуже гарно і креативно. Ось ніби звичайний стовпчик. А як же ж зроблено? Ніжки домальовані. Різні мордашки. Ось так. Дуже класно. І вже піднімається настрій, не доходячи ще навіть до парку атракціонів. Ну що, рибка, посміхнись. Смайл. Хочемо піти по місточку і побачимо, куди ж ми вийдемо нарешті по ньому. Дерева велетні, богатирі, будівля і такі цікаві скульптури кам'яні. Ближче цей пам'ятник, хто знає, що він значить. Тут дуже цікаві скульптури в стилі абстрактному, але вони гарно личать для фото. Ще один авангард. А це прям якась скіфська баба по-ірландськи. Ірландський чоловік. Це нагадує мені закручений хвіст риби. І ось нарешті міст, по якому ми зараз підемо. Це був Сільвестр О'Хелорен Брідж. Ми вийшли, побачили старовинний замок і колесо огляду.
На жаль, сьогодні парк атракціонів зачинений, тому ми прямуємо гуляти далі по місту Лімерік. Ще одна стара будівля – Бургхаус. Ось і такі будиночки зустрічаються.
Так, мам.
Патріоти свого міста підписали Go on Limerick. Ще одна цікава стара споруда. Коло замка вивішений плакат Атлункар-стріт двісті років. тисяча вісімсот двадцять четвертий рік, яка вона була раніше, і сучасний вигляд дві тисячі двадцять четвертий рік. Час, який зупинився в таких спорудах. Який гарний мурал ми побачили. І на завершення нашої подорожі ми зібралися до найстарішого замку Лімеріка, побудованого в п'ятнадцятому сторіччі. Він має назву Saint Mary's Cathedral Limerick. Ворота і сам замок, на території якого кладовище. Красень замок. Дощ дущає, і на цій оптимістичній ноті я хочу завершити своє відео з нашої подорожі по чудовому місту Лімерік, Ірландія. Вечірній Лімерік мерехтить своїми вогниками, а ми повертаємось додому.